І так, друзі, всім привіт, на зв'язку знову я Річард, та сьогодні хочу вам розказати схему, як же можна заробляти в інтернеті у 2024 році. Покажу вам реальну схему. Але ж перед початком цього відео рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, ссылка буде в коментарях під цим відео. А тут дуже багато ось відгуків хлопців, які торгують, дуже багато мотиваційного контенту та дуже багато розборів та мотивації. Тому ось моя квартира у 2020 році, в якій я жив. І ось зараз моя квартира в Києві, тому, хлопці, тут дуже багато всього цікавого, тому обов'язково переходьте, є розбір наших угод, і також в закріпленому коментарі є повна наша безкоштовна стратегія, по якій ми працюємо. Тому що я вам можу сказати, переходимо вже до торгівлі. Торгуємо ми на найкращому, як на мою думку, брокері, це Pocket Option. Будемо торгувати по системі з інвестингом, тому спочатку обираємо валютну пару без підпису OTC, хай це буде у нас CAD JPY. Далі переходимо на інвестинг та пишемо тут в пошуку CAD JPY. Після цього тиснемо ось сюди теханаліз, одна хвилина. Одна хвилина нам каже нейтрально, нам це не підходить. Ми шукаємо або активно продавати, або активно покупати. Тому переходимо далі. Хай це у нас буде, давайте єврокат. Так, єврокат. І ось є наша схема. Ми працюємо з вами на валютному ринку, також покупати не підходить нам. Працюємо з вами на валютному ринку, на якому, в принципі, торгувати дуже комфортно, дуже цікаво. Це і є нашою схемою. Давайте також одна хвилина, активно покупати і заходимо на $300 активно покупати, так як нам каже наш інвестинг. Тому угода в нас відкрилася на одну хвилинку, тому чекаємо відпрацювання цієї угоди. Головне бути дуже обережним в плані того, щоб там не натиснути кудись туди, куди не треба. Просто, хоча тут дві кнопки, але ж все ж таки потрібно бути дуже-дуже уважним. Наш сигнал по інвестингу євро USD вгору, тому відкрили ми з вами позицію і чекаємо на її відпрацювання. Тому, в принципі, попереду у нас ще 26 секунд, тому дивимось, дивимось, поки йдемо досить впевнено. Самі можете бачити, євро USD активно покупати, євро USD в нас йде догори. Але ж попереду у нас ще 15 секунд, тому не можу сказати, що у нас євро USD зараз дуже волатильний, але ж гуляє, гуляє трохи. Ну, в принципі, фіксуємо наш перший впевнений плюс та навіть вихід з зони наших торгів. Тому дуже впевнено, плюс $231, та що я вам можу сказати, так і да, так і впевнений плюс. <laughs> Мене це перестало вже якось здивовувати, тому що я тут працюю вже дуже багато років. І так, шукаємо іншу валютну пару, давайте євро-аут, переходимо також на інвестинг та пишемо Євро AUD. Так, давайте одну секунду, щоб. Так, все, потім, потім, потім. Так, євро AUD, теханаліз, одна хвилина, активно покупати також. Та заходимо на 300 доларів, активно покупати на євро AUD. Але ж зараз він у нас йде донизу, можливо, потрібно було почекати трохи комфортнішої точки входу. Але ж нічого, просто дивимося за відпрацюванням цієї угоди. Якщо одна угода у нас не заходить, що ми робимо по money менеджменту? Ми з вами помножуємо суму нашої угоди та перекриваємо условно ось десь звідси з нашого коліна. Тому якщо ось ця угода в нас не в самій гарній точці не заходить, а в нас буде заходити ось ця найнижча і відіб'є наш минулий мінус та ще й виведе в прибуток. Але ж <laughs> буває таке, коли поставили коліно, заходить і дві угоди, вибачаю за такі громкі звуки, мабуть, системні сповіщення тихіше зробити. Але ж дивимось, такий в нас все ж таки зараз євро-аут, саме євро-аут такий дуже волатильний, але ж дивимось, дивимось. Головне нам, щоб наша ось ця угода зайшла. З цієї угоди ми відіб'ємо ось цей мінус та вийдемо в плюс на 180 доларів. І, в принципі, можна рахувати, що наша торгова сесія пройшла успішно. Там раджу вам робити 2-3 угоди, заробити там свою суму та йти сміливо відпочивати. Ось, в принципі, повністю продемонстрував вам плюсик з коліна. Давайте, залишилось на 6 секунд. Головне, щоб ще зараз, ну, все, дуже впевнено. Робимо ще один скрін. І все. Минулий мінус, який в нас був на 300 доларів, ми відбили однією угодою та вийшли ще у плюс на 180 доларів. Тому чистий прибуток у нас за цю торгову сесію 400 баксів, в принципі, гарні гроші. Тому що я, якщо чесно, по голосу, я думаю, ви чуєте, що я тільки но прокинувся. Тому що я вам можу сказати, хлопці, всім велике дякую за перегляд. Обов'язково переходьте до мене в Telegram-канал, там дуже буде багато інфи. Тому ось реальна схема, як заробляти кошти в інтернеті. Тому велике тобі дякую за перегляд.